І ще трішки, і рік відлетить, не залишить за собою сліда. Скільки кожен із нас уже встиг пережить, стільки радості й смутку пізнала душа. Скільки всього побачили ми, стільки горя, печалі і зла. Попри все, допоміг Бог нам рік цей пройти. Всюди була могутня рука. Скільки раз за цей час заливали слізьми, стільки раз Бог нам їх і витирав. У різних моментах зберігав від біди. Бог із нами цей рік крокував. Ти крізь терни життя проносив на руках, коли ми знемагались в дорозі, в той час, як ми, упавши, сиділи в сльозах, бо поранили ноги до крові. Часто ми на шляху втрачали орієнтир, з пантелику збивались з дороги, проте ти додавав наші серця свій мир і скерував правильно кроки. По любові своїй нас не раз виправляв, коли ми заблукали в путі. Були труднощі, які саме ти посилав, щоб змінити і зміцнити в житті. Як багато за рік цей ми прожили й пройшли, і у всьому ти нам допоміг. В тіні крил своїх нас заховав від біди. Ти єдиний є наш оберіг. Хай полине тобі вся подяка й хвала, з усіх уст пролунають пісні. Бог могутній, величний, тобі подібних нема, що б робили ми без тебе в житті.